Всім добрий день. Про що говорить ваш, може говорити ваша лінія долі? Ось вона йде у вас. Лінія долі. Ось такого може бути вливання у вашу лінію долі. Це може говорити про те, що у вашу лінію долі війде людина, яка вам буде допомагати, з якою вам покраще життя і з якою вам буде краще жити. От, також може говорити от, от такий вихід, тобто отакий, це може бути судьбоносне вихід, тобто судьбоносна людина, яка буде з-за кордону, тобто яка вам допоможе переїхати за кордон і там покращиться ваше життя. Ще є багато варіантів входження і виходження з ліній, з лінії долі, так що далі дивіться, буде цікавіше.